Друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас нове надходження. Це BMW семірка. Семенівна, як то кажуть. Подивіться на цей стан. 10 тисяч кілометрів. Ця автівка майже нова. Із плюшек бронеплівка, бронеплівка, вся морда. Це лонг. Подивіться на цей кузов. Вона не те, що гарна, вона просто бомба. 740. Просто пушка. Ми написали описання по машині, тому що відео буде замало. Що тут є? Максимальні сидухи, підігріви обдуви, така проборка, дві панорами, чорний алькантара потолок. Пробігу в нас, друзі, 10 тисяч. Це вона працює без помилок, без нюансів. Так все виглядає, підсвітка. Дуже красива та дуже жива. Задній ряд виглядає, місце просто завались. Є шторки, є задня, також панорама, є отакі, воно тухне. Оп, така підсвіточка. Все працює, все як треба. Підігріви задні, клімат-контроль роздільний. Дуже прикольна автівка. На дотяжках, на безключовому доступі. Дивіться на ці фари. Просто чума. Приїжджайте, друзі, к нам на тест-драйв, на огляд. Дуже цікавий варіант. Так, майже новий. Грушевського 15А, місто Одеса. Всіх чекаємо.